Look at that! Юр, що відбувається взагалі?
Да. XSR готовий.
Так.
Зараз його обкатали, зрозуміли, що, ну, типу, що все окей. Зараз будемо дзвонити клієнту і будемо йому віддавати.
А що була за проблема? Вона вирішена?
Проблема була в тому, що ми ставили кліпони, і трос зчеплення не підходив вже оригінальний. Тому ми вирішили проблему з оригінальним тросом. Так як тут металева оболонка, вона була під 70 градусів. Нам треба було її зробити під 90. Ми просто акуратненько загнали в трубогіб і його вигнули під 90 градусів, щоб він Там нічого не мішав.
А, я розумію. Сука, ну це суто нюанс такий, якби, да, я розумію.
Ну, це дуже багато нюансів, коли ставиш допи, які не оригінальні. Тому що оригінальні допи, вони загалом.
Це не оригінальні допи.
Це не оця траверса і кліпони це не оригінальні.
Це не
От, тому тут треба було підходити. Щось не так.
Треба було щось вигадати, коротше, да?
Так, так, щось треба вигадати. Ну, насправді це теж така цікава робота.
Ні, ну звичайно, да.
Сідушку замінили.
Сука, ну виглядає обалденно. Вообще. Він справжній каферейсер тепер, да?
Да.
Виглядає дуже круто. Look at that.
Сідушка з Австралії їхала.
Та ти що?
Угу.
Тобто це кінгурятина.
Да.
<laughs> Або утконос.
Або утконос, да.
Або утконос.
Получається, сідушка і зеркала у нас Kelpie Custom.
А, Kelpie Custom.
Оце от є тут от назва.
Угу. Це не реклама. Ну, ми
Ні, це не реклама, ну насправді дуже прикольна сідушка. Зроблена отут більше завузили кути, тому що на оригінальних воно таке гостре. Ну і загалом він виглядає реально як такий каферейсер максимально зробили, щоб на кліпонах з маленькими зеркалами, сідушка, коротке крило.
Ні, ну вау, конечно. Да.
От, і
Amazing.